Ми занадто багато часу стирчимо у кімнатах, занадто багато думаємо в чотирьох стінах, занадто багато впадаємо у відчай під замком. А на лоні природи хіба можна впасти у відчай? Коли тобі погано, прислухайся до природи. Тиша світу заспокоює краще, ніж мільйони непотрібних слів. Природа здатна привести тебе до тиші і спокою. Це її дар тобі. Коли ти сприймаєш природу і з'єднуєшся з нею в цьому полі тиші, то твоя усвідомленість починає пронизувати це поле. У природі все існує не просто в повній єдності з самим собою, все перебуває в повній єдності з усім іншим. Ніхто не виокремлює себе з цілісної структури, претендуючи на існування типу «власне я» і весь інший всесвіт. Споглядання природи може звільнити тебе від цього «я», головного творця неприємностей. Просто бути живим, дивитися, як сонце піднімається над пагорбами – це найбільший скарб на землі. Коли людина самотня, вона починає придивлятися до природи і любити її. Бувають пейзажі, від яких будь-який смертний, хоч на мить, але відчуває себе Богом. Людина – частина природи, тільки і всього. Багато вчених, підходячи до кінця життя, раптом прозрівають в розумінні того, що вони нічого не знають. Мабуть, пустеля для того і існує, щоб люди раділи деревам. Творіння природи – це досконале творіння мистецтва. Немає нічого більш винахідливого, ніж природа. Я не люблю стін. Небо, що охоплює всю землю, вітер, що не зустрічає перешкод, океан, що вмиває всі береги. Ось ідеал. Можна пройти лугом, не помічаючи навколо нічого, а можна увібрати в себе його красу усіма почуттями. І тоді ти почуєш, побачиш і відчуєш все диво природи. У чотирьох стінах вночі і навіть у похмурі дні страхи і зловісні передчуття ростуть і міцніють. Але на повітрі, в сонячну погоду, людина втрачає страх навіть перед смертю.
Розум, як і природа, не терпить порожнечі. Природа заповнює пустоту любов'ю. Розум нерідко вдається для цього до ненависті. Ми народжуємося, страждаємо, вмираємо, а гори стоять непохитно. Пильнуй уважно за природою, і ти будеш все розуміти набагато краще. Самотність серед природи переноситься легше. Вона зміцнює душу, а не принижує її. Квіти – це вільна краса в природі. При першій ліпшій можливості вирушайте на природу. Відправляйтеся в сади, ліси, гори, на річки та озера. Дихайте свіжим повітрям, милуйтеся чистим небом, слухайте спів птахів і шелест листя, підставте тіло цілющим променям сонця. Перебування на природі піднімає і освіжає розум. З природою, як і з коханою людиною, потрібно бути наодинці. Коли ти в лісі, ти стаєш частинкою лісу, весь без залишку. Потрапляєш під дощ, ти частина дощу. Приходить ранок, частина ранку, а сидиш зі мною, стаєш часткою мене.